Вітаю всіх, хто приєднався до сьогоднішнього відеоуроку. І я сьогодні пропоную попрацювати трошечки знову у такій незвичайній цікавій техніці. Я пропоную сьогодні помалювати на м'ятому папері. Для того, щоб це було максимально ефективно і максимально е- красиво і цікаво, я пропоную малювати акварельними фарбами. Ще нам потрібен буде простий олівчик, в моєму варіанті це буде гелева чорна ручечка. Якщо ви впевнені в собі, наприклад, так як я, то ви теж можете малювати гелевою чорною ручечкою зразу. Якщо ні, то це може бути спочатку простий олівчик, а потім гелева чорна ручка. Чому саме гелева? Тому що вона не розтікається, коли далі будемо працювати фарбами. Отже, спочатку ми з вами, у нас тема називається сніданок. Сніданок – це сніданок, пташиний сніданок. Тобто у нас на листочку будуть птахи, у нас буде їхня їжа, якась там певна, ягідки, якісь зернятка, якийсь, можливо, хлібчик. От. І це все буде проходити у нас на землі, на галявинці. Так як у нас зимова пора року, то я пропоную зробити, відповідно, десь тут щось, якийсь сніжок такий, не хочеться земельку брудну малювати, тому от таке щось засніжене буде. І перш за все, чим приступити до вже такої техніки на жатому папері, пропоную спочатку, звичайно, накинути лінійний малюночок на такому папері. Ось я хочу приблизно показати, як у мене вже є ось такий варіант, лінійненький, от, і вже він пом'ятий. От, і от десь в такому плані я і буду зараз працювати. Пташечки у мене будуть усі е, трошечки спрощені, такого типу, як примітивного малювання. Е, головне показати сьогодні нам е, особливості будови тіла птаха, тобто е, взагалі-то, так як пташечка вилуплюється з яєчка, то е, вона і буде за формою схожа дещо на яєчко. Тільки у того яєчка буде хвостик, буде крильце, те, що є особливо для пташечок, будуть відповідно лапки із пальчиками такими, як у пташечок, і буде дзьобик замість ротика. Оце є, і буде пір'ячко. Це є основні особливості будови тіла птаха, по яких ми вирізняємо, що то є пташечка, а то є тваринка, а то є комашка. Отже, я починаю. Починаю із централь, із головної птахи, яка стоїть, буде розміщена ось у мене тут. Ви можете розміщувати, як хочете. Головне, що спочатку ми розміщуємо тих птахів, які ми гарно бачимо, які не затуляють які не затулені ніяким зображенням, і вже потім ми зображуємо птахів, які затуляються. Це якщо я зразу малюю гелевою чорною ручечкою, тому що я витерти це не можу. Якщо ви працюєте простим олівчиком, то ви матимете змогу дещо попідтирати, тому ви працюєте так, як вам зручно. Не обов'язково це робити, малювати стільки птахів, як я, їх може бути більше, їх може бути менше, це може бути пташина сім'я, це може бути дві пташечки. От. Ну, я думаю, одна пташечка, то їй буде сумно самій снідати. Отже, пташечка, так як вона у нас має таку форму майже яйця, то я малюю верх яйцевидний і далі трошечки так заокруглюю, вивожу на хвостик. Можу виводити, можу просто тут уже е, так підвести рисочкою. І малюю їй хвостика. Хвостик будь-який бачимо, да? Тепер малюю їй чубчик, малюю на ній пухначу пір'ячко. Так? Малюю їй дзьобика. От. Намалювала дзьобика відкритого, так? Намалюю очко. Так як в мене дзьобик знаходиться збоку, тобто пташечка стоїть боком, то в мене очко буде видно ось оце і трошки буде провиднятися ось оце очко. Так, є. Можна війки малювати, якщо ви хочете. От, малюю крильце. Теж абсолютно тако, можу ще це ось тут намалювати крильце, це підняла крильце пташечка. Да. Можливо, коли снідають, ще й балакають. Тепер лапки і пальчики. Тобто, як ви бачите, я зовсім просто це все малюю, зовсім так. От є одна, так? Тепер треба співбесідника. Раз балакає, треба співбесідника. Дивиться в мене пташечка сюди, відповідно, друга пташечка буде ось тут. Якщо це сім'я, це може бути, наприклад, тато, це може бути ось у нас мама. Да? Якщо мама в нас дівчинка, я, наприклад, їй зроблю на зачіску бантик. Це не обов'язково. Можна одягати, до речі. От стоїть вона, розкрила крильця свої і теж щось розказує, як вона, наприклад, там їжу здобувала. Тепер дзьобик ось отакий розкритий. Вона теж приймає активну участь у бесіді, очки, війки. Так, тепер ось тут, о, до речі, я забула на татові отакими зубчиками пір'їночки поробити. Можна ще ось тут на пір'ячку щось зробити. Тобто геть-геть простесенько. Геть я не напружуюся, вільна рука. От, знов лапки.
Лапки більш уже наперед у нас, тому що вона стоїть згори. От, і є. І тепер ось тут, ну, хтось третій ще має бути, закінчить це коло. От, от третій я пропоную намалювати, наприклад, дитинку маленьке. Воно стоїть, дивиться на них туди, відповідно, у них, у нього хвостик може бути отак, взагалі воно може задом стоять. Тут зачіска така. Так, тут ось видніється дзьобик, дуже близько сюди може бути очко, якщо. Так, і крильце. Так, і ось лапка. Лапка тепер лапки догори йдуть, бачите напрямок, тому що стоїть туди. Ось. І тут все в пір'ячку теж. Так, можна так залишити, але от, наприклад, у мене ось тут ще є місце. Я можу ще четвертого намалювати, теж може бути це або якийсь е, гість, або родич, або, наприклад, ще одна дитина. Це меншенька, це більшенька. Ось тут зачіску таку зробимо, десь підтемнимо. От. І от теж він розкрив дзьобика. Можливо, я зроблю, що він взагалі їсть зараз, прямо вже ті собі балакають, а він думає, ви собі балакаєте, я буду їсти. Е, так, якщо він буде їсти, то крильцем має підтримувати їжу, я так думаю. І лапку, якщо видно, ми можемо намалювати лапку. Якщо не видно, можемо намалювати. Ну, що ми йому дамо? Я так рот дзьобика йому розкрила, дамо йому шматочок хлібчика, наприклад. Ось шкориночка і тут або сиру, дивлячись, що він собі там взяв. Так, тепер, відповідно, насипаємо їм їсточки. Це може бути якісь зернятка, правильно я вже казала? Ось вони тут скрізь. Можна, наприклад, поставити якусь торбинку. Мама прийшла з магазину, принесла їсточки. Торбинка, дамська така сумочка в неї.
От. І от всі вони мають що їсти. От, вона їм ягідок от якихось купила, наприклад, чи так, от дає, це тобі, це тобі. А отут ось вже є, вже їсть, діти вже снідають, так? От, розкладаємо, розкидаємо ще ось тут якісь, чи вони попадали, наприклад, ці ягодки. Тобто тут у нас з вами, можливо, хватить. Тепер, звичайно ж, із-під е, снігу ростуть якісь там травинки, да? Такі вони взимку не сильно у нас трошки нещасненькі, вони скрізь ростуть, чи не ростуть, стирчать якісь сухоцвіти, можливо, суха трава якась. Отже, я оце все зробила, робота у мене готова, так би мовити, попередньо. І тепер мені потрібно її змочити перед тим, не змочити, а розфарбувати загальний фон, для того, щоб вона трошки листочок промок і щоб я змогла її зім'яти. Для чого зім'яти? Відповідно, поверхня землі у нас нерівна, сніжок у нас лягає нерівно, і от оці е, такі зім'яті частинки, такі рельєфчики у нас, вони будуть показувати дійсно, що це земля, що це отут сніг, от воно нерівне. І це буде вносити таку цікавість у наш малюнок. Якщо ви взяли акварельний листочок, то тут безпроблемно ви можете взагалі його весь змочити водичкою і далі додавати просто легенько відтінки землі, наприклад. Да? Пташечок ми поки що не чіпаємо. У мене я взяла, так як в більшості не завжди вдома є акварельний листочок, це тільки той, хто займається цим абсолютно так більш конкретно. Тому я взяла звичайний листочок і, відповідно, на палітрі я розвожу отак водичкою різні-різні відтіночки. От починаю я із блакитного. От у мене такий чистий сніжочок, я можу залазити спокійно на пташечок. Пташечок я потім буду розфарбовувати. От де я собі там вважаю сніжок, от я так проробляю. Десь він голубіє, можливо, там небо десь голубіє. От, я так його ось проробляю. Тепер, відповідно, у мене є земелька, і я беру коричневенький. Трошечки, небагато, все дуже світленько, потім я зможу уточнити. І десь от я земельку роблю. Чого я дуже так трошечки і дуже ніжно роблю, тому що мені потрібно потім буде надавати, насичувати і ягодки, і мої е, зернятка. Тобто це вже я буду розфарбовувати пізніше. От жовтенький, десь сонечко у мене пробивається, бо тут де багато зерняток, і я можу зробити жовтеньким. От. Можу абсолютно нормально виходити на пташечок, це мені не заважатиме. Фарбочка вона впитається, все буде добренько.
Може, навіть десь зеленавості от внизу трошки додати, отак мені хочеться. Ну і от практично в мене робота готова. Можна сіренького додати. Робота готова. Пензликом я розвожу всі кольори, змішую їх ось отак. Можна залишати десь білий листочок. І чекаю трішечки, буквально хвилин дві-три, поки у мене трошки листочок підсохне. Ви будете чекати. От я е, чекати не маю змоги, тому я трішечки промокну свій папір ганчірочкою, просто щоб не було водички тут. Так, от я трішки промокнула. Ви можете цей варіант теж зробити, от, але краще трішки почекати. Чекаємо буквально дві-три хвилини, щоб листочок ще був вологенький. І що тепер я роблю? Тепер я дуже так негарно е, чиню із своїм малюночком, який я так вимальовувала. Я беру і його зминаю. От така кулька вийшла. Зім'яла, не сильно, ніжненько, ви бачите, що дуже ніжненько, тому що це моя робота, я її дуже люблю. І от тепер я його розрівнюю. Після того, як я його розрівняла, я кладу його на просушку. Тобто мій аркушик тепер сушиться. Можна на батарею, можна на підвіконечко, можна просто окремо. В залежності від того, де ви покладете свій листочок, стільки він буде просихати. Це може бути від десяти хвилин до півгодини. Головне, щоб він, ну так, гарненько просох, щоб далі можна було працювати. Отже, я кладу це просихати. От, і от у мене вже листочок просух. Бачите, сухенький такий. Це я взяла трошки свій замінник, можливо, тут десь відтінки будуть не такі, як я малювала в попередньому, але зараз я його все це насичу. І тепер уже, от, мами тут немає у мене мішечка. І от тепер я беру акварельні фарбочки і починаю працювати. Починаю працювати, як мені хочеться. От я уявляю, хто тут у мене пташечки. От мама у мене синичка, наприклад. Ну, взагалі, якщо синички, то всі синички, правильно? От. І от я беру і починаю промальовувати. От оця нерівність така, вона додає, коли я фарбую, самій пташечці теж такого цікавого рельєфчику. От. І це дуже цікаво, дуже гарненько виходить так, незвично. Починаю, звичайно, в акварельках я із світліших відтінків. Далі я додаю, можливо, біля очок тут темніші відтінки.
Ось. Якщо це дійсно синичка, я можу додати жовтенького десь. Все, мама красуня сохне. На крильце ще трошечки ось тут. Але практично я все гелевою ручечкою обвела, тому от бачите, в чому радість гелевої ручечки, в тому, що е, в мене контур все одно є, і навіть якщо я вийду, а тут можна вийти в цій роботі, то це нічого страшного не буде. Так, отже, тут у мене все зроблено. От вона сохне. Бачимо, як дуже красиво затікає фарбочка в оці тріщинки і робиться пташечка така досить цікава. Можна ще десь підтемнити, тобто можна почекати, поки підсохне. Так, тепер робимо тата. Тато менш яскравий, я його починаю, наприклад. Хоча у пташечок, до речі, навпаки, самочки, це вони більш такі, менш примітні, а от самці, тати, вони більш примітні. Ну, от ми його зробимо таким більш, я роблю більш фіолетовим. Щоб вони трошки відрізнялись один від одного. Вони ж не можуть бути однакові, правильно? І от ви можете собі зараз експериментувати. І теж трошки ми йому животика зробимо зараз такого жовтенького. Можна яскравішого трішки. О. От ще є. Так. А він коли зливається, жовтенький синій, бачимо, утворюється такий у нас зелененький. І можна по крильцю пустити тепер ще, от, де я хочу більше піднавести, можна пустити чорненько. На хвостик можна припустити. От. Можна і мамі тут трошки чорненько пустити. Якщо ви боїтеся, що знову ж таки все у вас потече, от, то ви трошки почекаєте, щоб підсохло, і потім додати вже свого другого кольору. Так, тепер, поки тут сохне, я от роблю це дитятко. От.
Дитятко я взагалі ось хочу зробити, наприклад, таке синьо-зелененьке якесь. От так воно свіженьке, таке цікавеньке. Всі будуть різні. І, відповідно, фіолетовеньке крильце трошки. От так. Тобто, ви бачите, я геть не заморочуюсь. І от залишилась в мене остання пташечка. Ми її зробимо синьою. І потім трошки підчорнимо. Тобто я зараз працюю над тим, щоб більш виразніше зробити свій малюночок. Тут уже без водички, ось більше так я виділю крильця. Навколо очка можна так от. А ви знаєте, що я хвостика забула намалювати цьому птахові, тому точно зараз чорненьким пророблю хвостика. От так от. Так, тепер можу десь уточнити ще чорненьким, наприклад, можна і на лапки десь там дати. Ось де я там хотіла на тата. Так, коли я промальовувала, ви бачили бровки мамі. Коли я промальовувала, то я робила вже очки зразу чорненьким. Це для того, щоб собі полегшити роботу. Так, тепер далі, поки в мене самі пташечки сохнуть, я можу працювати над їжею. От, наприклад, у мене зернятка, да? Зернятка будуть жовтенькі, багато водички. Можуть бути, якщо це зернятка насіннячка із ем, чого? Із соняшника, так? То вони можуть бути чорненькі, там фіолетуватенькі. Зараз ми трошки зробимо такі десь. Якщо десь щось ви не доробили, ви можете завжди доробити, домалювати фарбочкою. Так. Так, тепер я хочу, поки зернятка ще до кінця не домалювала і все, я хочу трішечки зробити під тінь, під лапками, під пташечками. Отже, я можу це зробити зараз ось тут десь, отак ось тут.
Якщо у вас, так як у мене, наприклад, дуже легенько так було зроблено на листочку, то це можна зробити отак от трошки. Дуже-дуже легенько, якраз по рельєфчиках просто пройти, і ви бачите, як ці рельєфчики, вони виступають, тому що коли дуже багато води, то рельєфів видно не буде. Отак от. Отак по поверхні. Так, є. Тепер далі я можу промалювати ягодки. У мене ще хліб, хлібчик залишився. Там ягодки. Так. Ось ягідка, ось ягідка, ось ягідка. Ці ягідки, вони вносять сюди таку нотку яскравості і свіжості. От, і цікавіший малюночок робиться, так? Мамі можу бантика зробити. Дзьобики. Зараз зроблю рожевого мамі бантика, щоб виділялося. О, красуня. Це можна намистечко робити, тобто можна одягати, шапочки можна одягнути, якщо вам жалко пташечок, щоб вони не змерзли, ви можете їх завжди одягти. Так, робимо дзьобики. Дуже обережненько, щоб у нас не розтеклось нічого. Коли дзьобики підсохнуть, можна буде потім їх більш е, навести. Так, дзьобики є. Тепер що у нас лишилося? Хлібчик. Да? Хлібчик трошечки такий жовтенький буде, або і коричнювата шкірочка така засмажена. Ось у нас є хлібчик і більш коричнева засмажена шкірочка. От собі шмат відловив, так? Так, тепер ми можемо, поки підсохають наші пташечки, можна, наприклад, десь зелень лишилася, правильно? І от на оцій своїй ці я десь добавлю так зелені. Небагато, дуже трішки. От. Тобто все, все так якби дуже стримано. Тому що у мене не літо. Якщо я хочу, я можу трошечки ось тут підмалювати. Можна сонечко там десь зробити, щоб їм не холодно було. От у мене буде свіжий ранок, наприклад. Тому я тільки де-інде отак блакитненьким поновлю і все. Більше не буду.
Це ж я навіть забагато зробила. Так, тепер треба було б їм зробити колір очок. Це було б дуже красиво. Я зроблю ось таким якимось зелененьким. Можна синеньким. От. Дуже обережненько так робимо, щоб не розтекло все. І я казала, ще дзьобики будемо. От, є. І уточнити трішки дзьобика, це темнішеньким трошечки зробити його. Я візьму коричневий, щоб не дуже чорний. І отут, коли дзьобик, нижня частинка дзьобика, да, нижня дзьобинка, ми її підтемнимо трошки, бо на неї падає тінь від верхньої. Отак ось тут, і тут, і ось тут, і ось тут. Якщо у вас є, можливо, якісь бордовенькі, ви можете бордовенькі використати. І трошки зверху. Тільки трошечки. Якщо ви боїтеся, ви можете не робити такого. І от у мене вже вийшли такі дзьобики. Так, що я можу ще зробити? Я можу тепер ще, якщо у вас є тоненький пензлик, наприклад, або коли вже висохне робота, можна трошечки ось тут попід, попідводити фарбочкою десь, статую уточнить крильце, тобто понаводить зображення, пір'їнки поробити більш такими. Мамі зараз війки зробимо. Тобто, щоб видніше було наших пташечок, їх більше навести. Можна не обводити. Якщо вам достатньо і вам видно гарненько ваше зображення, ви можете цього не робити. Все, все дивимося індивідуально, але бачимо, що завдяки такому жатому паперу, такій цікавій техніці, ми можемо робити різні цікаві такі речі, різні рельєфи. От, мамі зробимо більш такі війки видніші, все-таки дама. Якщо ви придумали там, наприклад, можна і пеньочок зробити, да, столика. От. Тобто тут ви вже можете самі собі фантазувати, що вам більше подобається. Я даю основу, а ви вже, звичайно ж, по-своєму цю роботу всю вдосконалюєте і інтерпретуєте вже її у своє.
І ще трішечки під лапками задіну. Ну, ось така у мене насіннячка більше насиплю. Ось така у мене вийшла робота. Я вам бажаю успіхів, я вам бажаю отримати задоволення від цієї роботи. От, і пам'ятати, що наших пташечок, наших менших друзів потрібно обов'язково підгодовувати, тому що це усе, що вони зараз їдять, у нас снідають. Звичайно, їм взимку дуже важко роздобути, і тому потрібно робити їм годівнички, потрібно давати, підсипати їм туди їжу і турбуватися за них. Отже, приємного вам малювання і гарного дня!